Так, хочу показати ще один проект. Ну, то такий трошки, трошки смішний. Час від часу до нас клієнти привозять <clears throat> тумбочки, в них є. Колись привозили, ми їм плівку перетягували, а тепер я, ну, завершив з тим справу, бо то, то не благородна справа, то й на сьогоднішній день, як я кажу, шкіра не вартує за оправу. Тому як хтось приходить до мене з пропозицією перетягнути плівку, я можу хіба одне допомогти тим, що просто зробити нові емальовані фасади. Так ми і робимо. Коли клієнт привіз фасади з цілої кухні і сказав, тут є і вітраж, є глухі, і там ще є, вже половину я нарізав, забрав звідси. Ну і по ходу справи він собі тут попідписував, право-ліво, сказав, щоб на нові фасади я йому то саме написав. Я покажу по черзі. Коротше, переробляємо нові фасади. Будуть фасади емальовані, приблизно в такому кольорі, е, цей емалі, акрилові. По ходу ділу покажу. Ми засвердлили. Можна бачити, і шуфлядки тут є, все тут порозлазилося. Вітько просив, щоб той корпус переробити, бо так він всередині розбух, нема сенсу. То багатство виглядає, потім будемо бачити. Ну ясно, воно не буде фрезероване, воно буде просто прямолінійне, без тих, хоч то не є для нас, ну, то взагалі не є проблема, але вирішили, що буде гладке і це. Далі буде. Друзі, продовжуємо наш проект, оновлюємо фасади на замовлення клієнта. Власне, Михайло засвердлює посадочні числа під петлі. Хочу показати. Дивіться, все гарно, все шикарно. Давай, Міш, давай. Тут ще маємо шуфлядки, але то таке вже. Коротше, далі по ходу справи покажу, як то буде все виглядало.
А, друзі, хочу показати, Михайло засвердлює дирки під ручки. Так з клієнтом домовилися, бо клієнт сказав, що він не, не майстер, там нічого не було, що, ми, що він мав готову на петлі просвердлену, на дирки під ручки, так само, як було на старих фасадах. Тому Михайло поставив голову і засвердлює дирки на ручки. Зараз переставить там ще на шуфлядах. Ну і коротше, все буде готове. Тобто клієнт собі візьме фасади сам і кусок викрутки і, і замонтує без сторонньої допомоги, бо все, все йому чітко зійдеться, бо все дотримане до, до, до міліметра, всі розміри.